Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Починаємо з особистого життя і, як завжди, кілька питань і дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Готуйтесь до даруночку якогось, до проявлення. Ну, тут король кубків, король монет. Це може бути і одна людина для когось з вас, закоханий такий, може ваш чоловік, може чийсь чоловік. А може бути і дві різних людини, і якась пропозиція все ж таки тут ще і так показано. Тобто будьте готові, і таке, знаєте, проявлення людини швидке, ви, ну, щось неочікуване буде. Якось так, знаєте, не, не дуже ви там собі зараз можете намалювати, що він там може такого утнути, <laughs> щоб це було вами не передбачено. Побачите, як то кажуть. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, ну, розмова, спілкування, для когось взагалі нове знайомство буде. І це може бути, коли ви по роботі з кимсь почнете спілкуватись, і це може бути далі, ну, от, чимсь таким цікавим для вас, як, знаєте, от те, те, що буде переїздом вашим закінчуватись, ну, коли ви разом починаєте жити навіть. Але спочатку для когось з вас це може бути просто знайомство. І скажу, що ця ситуація на протязі двох місяців може статись. От зараз нам її показують для того, щоб ви були, хтось з вас, щоб ви були готові, щоб ви все ж таки, знаєте, не поспішили відмежуватись від такої ситуації. Бо тут чоловік, який в вас швидко закохається. Будьте готові. Далі давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Що буде робити дії чоловіка у бік жінки? Ем, давайте так.
Не, не для всіх же ж там буде нове знайомство, для когось це просто продовження спілкування. Ну, минулий рядок. Так, дії чоловіка у бік жінки. Ви показані королевою кубків, ви кохана жінка. І м, щось він не зможе обрати, якусь або не буде згоден з вашим якимсь вибором. Теж будьте готові. Трошки, як, знаєте, буде внутрішньо сперечатись. Може замовчати якусь ситуацію, але ви, ви зрозумієте, ви інтуїтивно зчитуєте цю людину і ви просто відчуєте, що він там замовчує собі. Для когось з вас може просто, знаєте, як вас поставити перед вибором. І, ну, це такий вибір, який трошки вас як налякає. От як не готові ви щось, ну, до такого розвитку подій. Угу. Але, ну, це він так собі вирішив. Він, він так, знаєте, він зважливо під, підходить до цієї ситуації, що він там вам буде пропонувати. І це не так, що продиктовано просто от, ну, в моменті, що там прийшло йому в голову і він одразу вам озвучив. Ні, це зважена якась там річ буде від людини, навіть дещо відрепетовано. Так, далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Ну, тут і для жінки коханий чоловік. Але дивіться, жінка щось вагатись буде. Жінка, а, отак от, на дні колоди король жезлів, тут у нас король кубків. Тут може бути у когось з вас навіть вибір з двох чоловіків. Як замислюєтесь. І знаєте, як думаєте собі, от з ким з цих чоловіків буде гарна сім'я, буде спокійно, буде впевнено, ви себе будете почувати. Хто з цих чоловіків вам більше підходить, тож не будемо заважати, думайте, обирайте. Далі робота. Що у вас завтра буде по роботі?
Хоча, дівчат, для останній той рядок дії жінки в бік чоловіка, просто може бути для когось з вас, що вам важливо буде спілкування з двома чоловіками в той день. От чимсь вони вам просто будуть важливі. І вам треба буде трошки врівноважити своє якесь там ставлення щодо одного, щодо іншого. Тож, давайте про роботу. Робота тут, ну тут дійсно важливий день для вас. Слухайте, всі старші аркани, ще й дно колоди показує старший аркан. День, коли вправно будете, ну тут як повертаєтесь до якоїсь ситуації, її, ну як знаєте, щось треба, ну, як до ладу привести. Може бути ситуація, коли треба якісь важливі документи підняти, зробити, або поновити, або там надіслати, подавати. Все буде дійсно от зроблено, ну, як по максимуму. І тут, якщо треба буде до чиєїсь допомоги звертатись, то не зволікайте, звертайтесь, бо буде і тут контакт гарний. Може, так хтось до вас буде звертатись, і ви будете людиною, яка може, ну, як опікуватись кимсь, навчати. Тут, тут якось, знаєте, сила важлива, але вона у вас і буде. І ви як керувати будете якимсь процесом, ви як м'яко його будете просувати далі, як справедливість якусь встановлювати. Так. І це дійсно, це, знаєте, як є певні правила, ви не можете їх переступити. І ви не будете давати комусь їх переступити. Ви будете вказувати, що зверни, зверни увагу. Ось тут е, треба по справедливості робити. Так, далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Що вам завтра важливо прийняти. Угу.
Тут з кимсь можете трошки так, знаєте, як посваритись, як образитись на когось, або може і ви когось образити можете. Є певна ситуація, в якій от промовляється якась, наприклад, пропозиція. Щось почувши, різка відповідь буде. І це, знаєте, вам так неприємно це буде. І от з образою підете. І може бути так само, але навпаки, хтось образиться на вашу різку відповідь. Ситуація, от, от приймайте її як є, бо в цей момент, от в, в цій окремій якійсь ситуації, це, як знаєте, як все до цього йшло. Бо вона як зманіпульована буде, ну, кимсь, вами чи, чи кимсь буде маніпуляція пророблена. І це, знаєте, як людина ж розуміє, що робить, і може зробити будь-які, ну, відтворити будь-яку ситуацію от, ну, різними способами. Обраний ось такий спосіб. Тож, тому і буде така, такий результат, що образа буде, ну, такою відчутною, помітною. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо завтра вам. Від... От бачите, якась пропозиція, від неї все, а ви так і будете робити. Вона, вона вам просто не сподобається. Щось вам будуть пропонувати, і це, повірте, це буде робитись від серця, бо людина просто інакшого не може запропонувати. І, ну, ви вислухаєте, але ви будете відмовлятись, бо це, як знаєте, варіант, який просто не підходить. От, ну, він, він якось, знаєте, як задовільняє, але тільки, ну, скажімо, наполовину, або там навіть на третину. А з іншим то що робити? Тобто, наприклад, як є якась ситуація, через яку не можна переступити, яка от є як стопом. Ой, Аліска прибігла. Так, і чого ж не уникнути вам завтра? Чого вам не уникнути?
Якоїсь пропозиції. Чоловік показаний от просто цілим імператором. Він дійсно, він як на посаді якійсь, він такий важливий. Для вас важливий, та й для себе теж важливий. Він так знає, що він людина не аби що. Це може бути навіть хтось, хто керуючу посаду має, або, наприклад, ну, людина, яка як захисник. А, якась таке буде пропозиція навіть від когось, як даруночок буде, щось він принесе вам. А, ну, щось таке, як очікуване. А ви ще й подобаєтесь цій людині, ви тут, знаєте, є симпатія до вас, але є якісь певні складнощі. Щось він так, знаєте, дуже от виглядає як імператор, але насправді поряд з вами він не дуже впевнено себе буде почувати. Якась ситуація з матеріальними якимись там моментами пов'язана. Щось вона його так трошки, так, знаєте, тригерить. Угу. Угу. Дійсно, здаватись це не означає бути. Він виглядає як імператор. Але коли потрапляє от десь в ваше поле, відчуває себе як дитина. Нема в нього, от, е, втрачається ота мужність якась. Він так трошки ніяковіє поряд з вами. І це кожного разу трапляється. І цього разу буде так само. Знаєте, от нема в ньому такої, сам собі так каже, що я ж не дуже м'яка людина, ну що трапляється, чого я такий стаю? Цікавість до вас є, бажання з вами спілкуватись є, але ніяковіє. Ну нічого, може потім трошки буде щось інакше. Далі. Порада від вищих сил для вас. Угу. А ви тут як відроджуватись будете, ваша якась наполегливість, ваше бажання розібратись в чимсь, дізнатись, от знаєте, як взяти якусь інформацію і розкрити її повністю. Оце ваше бажання, воно вам дає сил, як, знаєте, як крила вам додає в якійсь ситуації, як буде Ну, ви ж поки не розберетесь, ви, ви не будете відпускати ситуацію, а потім будете радіти, коли вже всю повністю ситуацію собі будете розуміти і бачити, як вона є. Але це, ну, такий якийсь період, який, ну, треба буде пройти. Він не самий простий, не, не дуже легкий для вас буде. І ще не для всіх, а для тих, хто ближче за інших от до лінії фронту. Дівчата, хлопці, будьте дуже обережні, бо тут є попередження про період, який от просто треба буде контролювати все, що відбувається. І знаєте, як звучить тривога, то знаєте, що там робити з цією тривогою, як себе вести. І дітей бережіть. Оце і все. Всім дякую за перегляд, всім дякую за ваш зворотній зв'язок. І всім дуже бажаю бути в безпеці і бути щасливими, здоровими. І хай у вас буде все те, чого ви потребуєте, ви і ваша родина. І побачимось знов. Всім пока!